Мотопомпа Hitachi слабесенька, <clears throat> двигун з 26-ї, грубо кажучи, косарки. Давиться при натисканні на газульку. Вікно випускне <clears throat> залило повністю, але те, що я на даний час почищу випускне вікно, це, як то кажуть, припарки. Воно не врятує ситуацію, тому що, ну, по-перше, клієнт не оплатить ремонт. І от яка тут ситуація. Я гадаю, на відео там буде видно. Підшипники роздовбані. Ось так гарнесенько бігають. Підшипники роздовбані, видно, що ущільнювач майже побіг. Там він такий мокренький. Глушник я почищу, тому що все рівно розібрав. І що тут потрібно буде робити? Потрібно буде міняти циліндропоршневу групу, тому що через свічний отвір там видно, що вже пішли задирки. І потрібно буде її повністю розбирати, міняти підшипники, скоріш за все наплавляти, тому що колінчатий вал гуляє вже безпосередньо <clears throat> в підшипниках, і міняти ущільнювачі. Якщо клієнт погодить, то звісно я зроблю, але скоріш за все він не погодиться на ремонт. В принципі, так що зараз зроблю припарку, як то кажуть, для оцього чермету, ну і все. Запускати її тут не буду, тому що потрібно буде нахліпати туди водички. От. Що так, працюємо якось так. Якщо у вас є отака от помпа і ви бажаєте почистити карбюратора, то не потрібно знімати тягу регулятора. От тяга. Не потрібно її відкручувати і знімати тягу на дросель. Потрібно викручувати шпильки або одну, або дві шпильки. І тоді аж знімати вже безпосередньо тягу дроселя з пружинкою, з тягою З тяги, яка йде до регулятора. Клієнт поліз сам, повідкручував тягу. Я десь мучився хвилинок 10, ну не більше, щоб відрегулювати. Тому що це просто, ну, просто, просто жесть. Потрібно було замінити прокладки, які там щось там наліпили. Тобто викручуються шпильки, не потрібно знімати. Ну або знімайте, щоб дорожче заплатити, як то кажуть, ремонтнику. Ну, в принципі, якось так. Не запускається косарочка. Брігасана стоманаса. Коротше, <clears throat> ну-ка, як спеціалісти, напишіть, будь ласка, коли крутиш за колінчатий вал, клапана повинні відкриватись, закриватись чи ні? Тому що, ну, я не розумію. Притягли з проблемою, не запускається, я розібрав мотлох. Люфт величезний. Що з ним робити, також не знаю. Сказав, що я їх не ремонтую, але сказали, ти подивись. Потрібно зробити. В общем, якось так. Зараз буду розбиратися, чому оці дві незрозумілі штучки, одна менша, друга більша, не відкриваються і не закриваються. В общем, повна хрінь. 2 години <clears throat> під хвіст сіркові, мабуть так. Якось так. Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас вже <clears throat> на завершальній стадії техніку зробив. Це така от штучка для обрізки там дерев чи насаджень, чи кущів для фігурної різки. Приїхала з проблемою, що давиться при натисканні на газульку. І потрібно було люльку довести до ума, тому що відірвана була пружинка, люлька висіла, і повітряний фільтр поміняти. Повітряний фільтр я поміняю. Проблема була в чому? В тому, що шлангочки всі потріскались, порепались. От таке от воно стається з шлангочками. А перший признак, Був те, що не підкачувало пальне. Забитий відстійник повністю от цим от уламками резиночок. Відстійник перемитий, карбюратор повністю перемитий, шлангуліки новесенькі, запускається гарнесенько, працює гарнесенько. По цій техніці, ну, чесно сказати, нічого не можу. Яка вона з себе, там гарна, кепська, але можливо навіть вона і не нашинська. Ну, тут не на нашому все написано. Тобто на English. English. А можливо і не English. На німецький. На німецький. Де стоїть той Deutsch? Так що німець, скоріш за все. Скоріш за все, привезений або з Європи, тобто або там купили, або ну, просто якось він сюди попав. Отакі всякі різні штуки я, в принципі, не ремонтую, не берусь. Але можу брати лише, грубо кажучи, під настрій, в залежності, який буде настрій для ремонту, і в залежності, якщо клієнт каже, що ремонт потрібен терміново, то, ну, звісно, все відпадає. Ця техніка чекала 2 тижні, тому що я долізти до неї не міг зовсім. Ну, доліз до неї, грубо кажучи, там 20 хвилин роботи і все. І, в принципі, буде працювати. Так що отак от. Тягають всяку, всяку різну штуку, але не все хочеться брати, тому що, ну, на ту чи іншу техніку потрібні, звісно, запчастини. Якщо запчастин немає, то що з нею робити? Просто забрати, подивитися і все. Так що так. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам. Коротше, отака от техніка, притягли її знову, сказали, що причина та ж сама, тобто давиться. Але коли вона за першим разом до мене приїхала, вона не запустилась, тому що шлангуліки були відвалені, і на відстійник натягнуло крихти з шланги. Тобто відстійник був повністю забитий. І відсутня була пружинка, люльки. Ну, зараз спробуємо, я не знаю, чи запускається вона. Праймер качає. І задавиться, так, звісно. Ага.
Не давиться. Не давиться. Давилась, тому що холодний двигун. Що з нею робити? Я не знаю, що з нею робити.